Вітаю вас, мої любі друзі, в цей прекрасний, чудовий день, свято, стрітення. Я знаходжуся зараз на березі двох річок, на злитті. Це місце мого дитинства. Я тут виросла, купалася в любу пору року. Тут дуже гарно. Ну, якщо ви не знаєте, то я вам скажу, що на місці двох рік, які зливаються, завжди дуже хороша енергія. І я прийшла саме сьогодні, тому що для мене це особливий день. З дитинства я чула від тата, от буде стрітення, буде стрітення і прийде весна. І я завжди чекала цього свята, тому що любила я весну, згодом літо, і це зміни, завжди зміни на краще, на тепло. Хочу поділитися з вами сьогоднішніми енергіями. Вони прекрасні, вони надзвичайні, вони чудові. Хтось з нас хоче зустрітися зі своїм коханим, коханою. Хтось їде зустрітися з батьками. Але найголовніше – це зустрітися з самим собою, своїм істинним я, відчути себе, бути чесним, брати на себе відповідальність за своє життя. Тому бажаю вам в цей чудовий день зустріти себе самого. Скоро весна, скоро великі зміни. І нас, українців, звичайно, чекає перемога. Я вірю в це, я бажаю цього усім українцям, усьому світу. І я впевнена, що кінець квітня, початок травня наше Зе Ес У змете з наших територій ворогів назавжди. А зараз я хочу поділитися з вами прекрасними енергіями злиття двох річок, які знаходяться в Івано-Франківській області, Свіча та Мізунка.
Будьте щасливі, будьте наповнені. Дивіться на красу, настроюйтеся. Матінка Земля любить нас, не дивлячись на те, як ми себе з нею поводимо. Тож зі святом вас обіймаю.